Добрий день, дорогі мої діти! Сьогодні ми будемо з вами малювати геометричний орнамент. Нам знадобиться аркуш паперу розміром А п'ять, тобто половинка альбомного, лінійка, олівчик і гумочка. Спочатку, перед тим, як ми почнемо роботу, хочу вам, вас запевнити, що наш геометричний орнамент складається з ліній та крапок. Починаємо роботу, розмічаємо, розмічаємо нашу стрічечку, в якому буде зображуватися орнамент. Просто поки що намічаємо, потім під лінієчку будемо наводити лінії. Приблизно з однієї сторони під лінієчку три сантиметри і з іншої проводимо лінії. По одному сантиметру з боків проводимо. Зайві лінії витираємо гумочкою. З'явився такий прямокутничок. Потім уявно ділимо на дві частинки тоненькою лінією. Потім ці дві частинки ділимо ще на дві. У нас з'являються такі маленькі прямокутнички. Та проводимо вздовж теж лінію. Тепер ці всі лінії наводимо лінієчкою. Лінії всі наведені. Продовжуємо далі будувати наш стрічковий орнамент. Проводимо лінії так навскоси. Теж поки що просто олівчиком. По центру. Потім ставимо такі крапочки, зображуємо прямокутничок. Тут теж. Потім ми все це будемо наводити під лінійку, щоб були більш чіткі лінії, і нам було зручніше розфарбовувати. Так.
Угу. Можна навести зараз ці деталі під лінієчку. Я вже навела всі свої лінії, продовжуємо далі. Так, робимо ніби такі гостренькі трикутнички на всі вугли. Можна навіть зразу робити це все під лінієчку. Зрозуміли? Тут робимо, тут, тут і тут. Повторюємо наш стрічковий орнамент. Вже потрішку вирисовується наш з вами орнамент. Слідуюча деталь буде це отака. Робимо теж її під лінієчку. Наш стрічковий орнамент завершений. Далі можна продовжувати йде, робити ще більше дрібних деталей за допомогою лінійки. І тут можна площинку поділити, і тут, і тут. Але ми поки що зупинимося на такому орнаменті. До речі, частинки лінії, з яких складається орнамент, які повторюються, називаються рапорт. Це слід запам'ятати. Стрічковий орнамент досить цікавий і можна фантазувати з ним дуже багато. Це і є ваше завдання на сьогодні на уроці. Працюємо з олівчиком лінійкою, робимо такий ескіз, скидуємо мені. На наступному уроці будемо працювати вже з цим ескізом в кольорі. Будь ласка, продумайте, в яких кольорах ви будете виконувати свій ескіз. І до наступного уроку!